У мене ось тут ось такий зефір, маса для зефіра, вся кухня в зефірі. Це означає, що будемо сьогодні готувати зефір в домашніх умовах. Це так прикольно і так смачно. Полуниця м'ята. Якщо ви ніколи не готували зефір, вважаєте, що це дуже важка якась процедура, то це геть не так. Я думаю, що це просто така проста штучка. Ми будемо готувати зефір з м'ятою. Це такий рецепт, після якого ви точно полюбите зефір. Яка проблема зефіру? Коли ти купуєш зефір в магазині, дуже багато цукру. Для мене це проблема, можливо, комусь подобається, що там так. Але зараз робимо з мінімальною кількістю цукру, скільки лише можливо це зробити. Таким чином ми зробимо зефір майже корисним. Не обіцяю, що супер корисним, бо трошки цукру буде, але майже корисним і натуральним. Що нам треба спочатку зробити? Нам треба взяти агар-агар. Агар-агар, я вже 100 разів казав, повторюю ще раз, це водорослі, це як желатин, він вже зараз це не щось нове. Додаємо агар-агар до води і трішки розмішаємо, для того, щоб він був однорідної маси. Агар-агар, його головна фішка в тому, що він має закипіти. Якщо він не закипить, він працювати не буде. А з желатином навпаки, якщо желатин закипає, він розслоюється. І тому в чому прикол цього агар-агару? Що він стабільний до температури. Ти зробив зефір, лишив його. Навіть якщо на вулиці сонце, він не розтане, бо агар-агар працює і тримає при будь-якій температурі, тримає структуру, і це номер один фішка. Що тепер беремо? Беремо тепер полуничку і перекладаємо її сюди. Ось так. І будемо зараз її просто перебивати блендером. Ви знаєте, що я ці зелені штучки я їх лишаю, бо я їх споживаю, я про це постійно розповідаю. Якщо не хочете, то ви можете це почистити, але я це робити не буду. Тепер беремо блендер і за допомогою блендера робимо таку гарненьку однорідну масу. Тепер перебиваємо її з м'ятою. Тут фішка в тому, що ти можеш будь-яке поєднання робити і загущати, і зробити його зефіром. В цьому прям супер вау. Полуниця з м'ятою – це одна з моїх улюблених поєднань, бо я раніше займався виробництвом варення, називається конфітюр, і на цьому виробництві полуниця з м'ятою була найпопулярніший продукт, ну, один із двох. Ще була апельсин з лавандою, можна зробити зефір з апельсином і лавандою. Я завжди закликаю, що треба творити, і творчість допомагає від різних проблем в житті. І тому зефір, як і варення, це ідеальний час для творіння. Берете смородину, додаєте чорний перець, або що лаванду, або там що завгодно, або гриби, і робите зефір з грибами і смородиною. Це ж клас. Є. Бачите, як гарно. Тепер цукор. Цукор дасть структуру, бо без цукру не можна. Ну, ось так, небагато цукру. Чим краще полуничка, тим можна менше брати цукру і ще доб'ю.
Є, все готово. Тепер сюди агар-агар, уже з водою. Хоп-хоп-хоп. І трішки підрозмішати треба. Буде десь 2 хвилинки, він зараз закипить, і треба відразу зменшити температуру, бо агар-агар, бачите, він відразу його зв'язує, і структура стає така. Брау. Є. Поки це відбувається, беремо ємність і будемо збивати білки. Нам треба, власне, 2 білочки, трішки цукру. І, власне, ми вже на фінішній прямій. Трішки цукру. Для того, щоб білки збились, і все. Ну, по факту, ви бачите, скільки я витратив цукру? Небагато. Зазвичай, коли це зефір, то таке аж о! А тут його трішки потрібно, бо він має бути в структурі. На жаль, без цукру не буде гарного зефіру. Бачите, бульки з'явилися, означає, це те, що нам потрібно. Однорідна маса, прекрасна, гарна. Тепер беремо вінчики, збиваємо. Чому зефір називається зефіром? Ми погуглили. Точніше, ми по чат GPT-шнили. Це був бог, зефір такий називається зефір, бог вітря, таке щось ніжне, легке, і так називали тканини, а потім почали називати все. Я так і думав, що зефір це щось наче як літальне. Тепер тоненька цівочка. І отак гарно розмішуємо, розмішуємо і додаємо. Аромат нереальний. Колір нереальний. Смак реальний. Реально нереальний. І тепер отак хвилин 5 треба збивати до однорідної маси. Воно трошки підохолоне, і ми зможемо робити зефір. Головне, що бачите, така структура стала тянуча. Воно має і тягнутися, і ні. Але треба трошки швиденько, бо якщо ви будете довго чекати, то він може просто весь застинути. Плюс, щоб швидше було, я збивав десь хвилин 7. Але щоб швидше було, ви можете додавати не гарячу рідину, як я додав, а трішки рідина має бути трішки охолоджена. По факту, коли ми взбивали, ми просто охолоджували рідину. Охолоджували, і знаєте, якби ми поставили в холодильник, вона б стала куском. А так ми мішали наші постійно, і воно потихеньку охолоджувалося і стало такою структурою. Ось і вся проста механіка. Якщо я пояснив, і ви зрозуміли, що я вам пояснив. І тепер ви можете робити так, підзакрутили трішки, отак ніжно, ніжно. І тут тримаєте просто, коли закручуєте, закручуєте, закручуєте. Оп, так. Зефір. Ну і тепер ви можете на пергамент, на дощечку. Бачите, я так от так можна робити. Можна робити, які хочете форми. Там, оп, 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 оп. Отаке. Можна робити більше кола. Отаке. Бачите, якщо ви робите прям великий, буде у вас такий великий, пустий, прикольний зефір. Ну, можете, як я, робити так. Хоп, у вас буде такий маленький зефірятко. Тік. Зефірчик, зефірка для найменших. Тік, тік, тік. В цьому також творчість. Ми звикли, що воно має бути однієї форми. Ну, ми можемо робити отаку. Все.
Цьом. Вийшло цьом. Тепер нам треба трішки почекати. Він охолоне і буде такий дуже ніжний. Але трошки не охолодився нормально. Ніжний, ні на що не схожий, прекрасний. Зефір. Ось такий він. Гарний, живий, справжній. О, вау! Ням. О, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!